Мама. Виліти і не заляти, і не засяти.
Не заляти?
Це дуже зручно.
Видно, видно всіх. Видно всіх, і навіть всіх на вулиці. Go. І це реально. Ну, це окей, це нереально. Це ти, ти спочатку не розумієш, потім ти такий, та ні, я трошечки все ж таки розумію. Mm. Delicious. Я не delicious.
Я тобі ложечку залишу, щоб ти просто спробувала. Бо більше ложечки, вибачте, але не залишу. Просто ну, це неймовірний смак. Можна я тобі дам понюхати?
Mm.
Типу вафелькою такою пахне якоюсь.
Ну, мені вівсянка пахне. Мені навіть не так мать. Ну, вафелька теж. Вівсяний вафель. Воно смачне.
What you think about кашкас? Да?
Угу.
Hello.
Hello.
Goodbye.
Bye. Хорошо, кринж позиція.
Привіт, квартирка.
Я не можу іноді до кінця усвідомити, наскільки я щаслива та вдячна за те, що я для себе роблю, за те, що зі мною відбувається. Я вдячна за той простір, який в мене є сьогодні, який в мене був вчора. Я дуже вдячна. Я дуже, дуже, дуже вдячна. Хелоу. Оце так перенесення в наступний рік. двадцять п'ятий рік, сьоме січня. Я в Франківську. Чому це зараз тут? Тому що хотіла трошечки сказати, поділитись тим, як моя неуважність живе зі мною і як мені, блін, з нею важкувато, не те, що боротись, а от впоратись і от зрозуміти, як мені з нею все ж таки співіснувати, бо поки я просто приймаю те, що вона існує. Так от, те відео так несподівано обірвалось той день, двадцять восьме, ой, двадцять дев'яте, а, цей десембер, господи, грудня. <laughs> двадцять дев'яте грудня. А, тому що так сталося, що з того моменту всі відео, які я записувала, я їх не перенесла на ноут, не перекинула і відформатувала флешку, і, ну, коротше, вони просто зникли. От така от я неуважна людинка. Єдине, напевно, що я зараз от зрозуміла, що мою неуважність можна трошечки завдати їй оцей от удар попередній перевіркою. Завжди, типу, перевіряти, перевіряти, але от коли я завжди перевіряю, це трошечки ем, зазвичай заходило в, в оцю от, типу, коло цієї тривожності, що я така перевіряю, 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 перевірене. І тому, напевно, я, типу, і не перевіряю, і не перевіряю, і не можу, коротше, знайти оцю серединку. Коротше.
А, тому, тому зараз я просто розповім, як ми провели е, залишок дня з подругою двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Е, я замовила продукти, смаковершник мені привіз продукти. Благо, це існує і можна не виходити в натовпи, тому що передсвяткові дні вони зазвичай дуже переповнені магазини. Коротше, дуже-дуже дякую. Дуже, дуже дякую. Тим, хто збирає, тим, хто привозить, тим, хто... Угу. Потім я приготувала подрузі прекрасну версію, поки що найсмачнішу для мене веганської шуби, де замість оселедця норі і майонез я замінила на хумус, ще додавши трошечки листя салату. А, і тофу. Ну, коротше, <laughs> коротше, це веганська шуба така вийшла, дуже смачно. Буряк, картопля, морква, норі, листя салату, що ще, тофу і хумусом заправила, додала трошечки паприки копченої, все це перемішала. Неймовірний смак. Можна трошечки ще солі додавати, тому що зазвичай бурячок може бути солодкий. Моя подруга сказала, що це неймовірний смак, їй дуже сильно сподобалось. Я дуже люблю пригощати якимось своїми веганськими штуками своїх близьких. І мені дуже приємно, коли люди такі: «Ммм, це смачно, це класно, це, це прям дуже сильно гріє душу». Ми попили комбучу з гарних таких бокальчиків, так поговорили, посміялись. Я трошечки редагувала відео своє друге, яке в мене на Ютубі розмовне. Напевно, в той момент якраз я і провтикала з цією... Да, в той момент я якраз провтикала трошечки з флешкою, відформатувавши її. Ну, буває. І далі ми дивилися останню, останню частину Гаррі Поттера, не подивившись всі попередні, просто останню. Тому що м- в дитинстві, передивляючись всі серії, зазвичай до двох останніх я, ну, вже, типу, воно таке мрачне, воно таке темне, воно вже не таке казкове, не таке магічне, не таке веселе. І якось так м, вирішила передивитись, і мені прям дуже сподобалось. Мені прям неймовірно, те, що мені не подобалось раніше і здавалось мрачним, зараз мені подобається. Ну, окей.
І я відкрила зараз а, те, що я записувала. Як завжди, в мене е, поруч е, з цієї з лівої сторони був блокнот з ручкою, з правої сторони сиділа подруга, попереду був телевізор, е, де показувався, показувався, транслювався Гаррі Поттер, остання частина. Я тут зробила для себе деякі помітки. Я не знаю, передив... я зараз передивлюсь, я не знаю, що саме мені захочеться вставити під кінець цього відео, але ось тут воно зараз буде. Я не застигла. Зараз застигла.
А це все справжнє? Чи відбувається лише в моїй голові?
А вже ж, Гаррі, це відбувається в твоїй голові. Але чого ж воно має бути несправжнім? Хм.
Професоре! Що ж мені робити? Професоре!
Так от, так от, так от, от така от історія. Звичайно, це не передасть е, тієї атмосфери, яка, можливо, коли дивишся відео, це повністю, звичайно, передає. Але ну, я намагалась якось трошечки словами це розказати. Ось так. Ну все. Це все. До наступного дня. Виходить, що не до восьмого січня, а до двадцять, е, до тридцятого. До тридцятого грудня в Одесі. Пока.